Житомир знову у жалобі. До небесного війська приєднався ще один захисник. Дмитру Коновалову назавжди дев'ятнадцять.
Дасть через мене смиренному прощення і цьому духовному чаду новопреставленому воїну Дмитру, усьому, в чому він як людина згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою, вільно і невільно.
Дмитро народився в Очакові, що на Миколаївщині. Там здобув базову середню освіту. У дві тисячі дев'ятнадцятому році разом з родиною хлопець приїхав до Житомира та продовжив навчання у ліцеї номер двадцять один.
У вересні дві тисячі двадцять другого року Дмитро вступив до нашого Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова та отримав ступінь молодшого бакалавра за спеціальністю експлуатація радіотехнічних приладів.
Дмитро був одним із найуспішніших курсантів Житомирського військового інституту, а отримавши диплом бакалавра, одразу приєднався до лав Збройних сил України.
Свої знання, свої вміння він прагнув віддати своїм побратимам і зараз, уже зараз, захищати Україну. Не по віку розсудливий, стриманий, відважний, мудрий, не по віку виважений у своїх вчинках.
Дмитро народився біля моря, тож любив кораблі і все, що з ними пов'язано.
Понад усе він прагнув бути моряком, так як виріс біля моря та мав гідний приклад для наслідування.
Побратими дали йому позивний «Моряк». Це так, щоб мрії здійснювалися.
Хлопець став на захист України у серпні минулого року. Мужньо та хоробро боронив нашу державу, докладаючи максимум зусиль для здобуття перемоги.
Дмитро був цілеспрямованою, життєрадісною, наполегливою людиною, з загостреним почуттям справедливості, незважаючи на свій юний вік. Він мріяв створити власну родину, мріяв створити власну сім'ю. Він обожнював та безмежно любив своїх рідних та близьких. Він був справжнім другом, він стояв горою за своїх друзів і ніколи не лишав нікого у біді.
дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Дмитро Коновалов героїчно загинув під час виконання бойового завдання. У скорботі за захисником залишились його кохана, рідні, близькі та бойові побратими. Вічна слава герою!